Привіт, друзі! Вітаю вас на нашому YouTube каналі, де ми розповідаємо про digital інструменти для бізнесу. Я допоможу вам зрозуміти, які інструменти можуть допомогти вам полегшити роботу, зекономити час та ресурси, а також розвивати ваш бізнес. Але спочатку давайте визначимо, що таке digital інструменти для бізнесу. Digital інструменти для бізнесу – це програми, платформи або сервіси, які використовуються для автоматизації, спрощення та покращення різних аспектів вашого бізнесу. Вони можуть включати засоби для комунікації, управління проектами, маркетингом, продажами, обслуговування клієнтів, аналіз даних та багато-багато іншого. Їх мета в першу чергу допомогти вам розвивати свій бізнес, забезпечуючи ефективність та конкурентоспроможність. Ви, мабуть, думаєте, навіщо мені ці інструменти? Ось декілька причин, чому вони можуть бути важливі для вашого бізнесу. Перше – це ефективність. Digital інструменти допомагають автоматизувати рутинні задачі, зменшуючи, зменшуючи час, витрачений на їх виконання та допомагаючи вам зосередитись на стратегічних аспектах вашого бізнесу. Друге – це контроль. Вони допомагають вам стежити за своїми проектами, командою, фінансами, що дає вам кращий контроль над своїм бізнесом та можливість приймати своєчасні та обґрунтовані рішення. Третє – це комунікація. Ці інструменти полегшують комунікацію між вашою командою та клієнтами, що покращує співпрацю, взаєморозуміння та задоволення клієнтів. Третє – це аналіз, аналіз даних. Digital-інструменти допомагають збирати, аналізувати та використовувати дані, що допомагає вам краще розуміти свій ринок, конкурентів, клієнтів, ну і, власне, бізнес-процесів. Ну і, ясне діло, економія ресурсів. Використання цих інструментів допомагає зменшити витрати на працю, офісне устаткування та інші ресурси, дозволяючи вам інвестувати більше в розвиток вашого бізнесу. Зараз, коли ви знаєте, що таке digital інструменти для бізнесу та чому вони важливі, хочу розповісти вам про те, що чекає вас на нашому каналі. Ми будемо ділитись порадами, оглядами, туторіалами та іншими корисною інформацією про різні інструменти, які ви можете використовувати в своєму бізнесі. Ми кров-, ми покриватимемо різні теми, такі як управління проектами, маркетинг, продажі, аналіз даних, інструменти для комунікації та багато іншого. Якщо ви хочете дізнатись про digital інструменти для бізнесу, підписуйтесь на наш канал, натискайте дзвоник, щоб не пропускати інформацію про нові відео, і долучайтесь до нашої спільноти в Telegram, посилання внизу під відео. Ми регулярно публікуємо наші відео з корисними порадами та інформацією, яка допоможе вам оптимізувати та розвивати свій бізнес. Також, якщо у вас є якісь питання або пропозиції щодо того, які інструменти вам цікаво побачити на нашому каналі, будь ласка, залишайте свої коментарі під цим відео, і ми обов'язково, обов'язково врахуємо ваші побажання у майбутніх відео. Дякую, що долучились до нас сьогодні. Ми сподіваємось, що вам сподобався цей короткий огляд, що таке digital інструменти для бізнесу. Ну і пам'ятайте, що розвиток технологій постійно просувається вперед, і це надає вам можливість використовувати нові та ефективні інструменти для розвитку вашого бізнесу. Залишайтесь з нами і до зустрічі в наступних відео.